Привіт! Ви дивитесь AUTO.RIA NEWS, де не потрібно гортати десятки сайтів, щоб знати головне. Ми зібрали найцікавіше: нові машини, гучні повернення, альянси, які ще вчора здавалися фантастикою, і трохи сюрпризів. Сьогодні у випуску: Tesla ModelY більше не № 1 у світі. Хто ж тепер найпопулярніше авто і як з цим пов'язана Toyota? Новий Nissan Leaf – кросоверний, компактний, але просторіший за попередника. І головне, реально довше їде. Ferrari Amalfi – не болід, не гіперкар, а суцільна мрія. Розповімо, чому це найрозумніше Ferrari останніх років. Volkswagen Tayron вже в Україні. Що за новенький з Китаю і чому його порівнюють з Tiguan? Ineos Chery – гібрид майбутнього, неочікуваний союз британських м'язів і китайських технологій. І ще ювілейний байк Yamaha YZ450F оновлений до 70-річчя марки і готовий рвати ґрунт та моторинок. Пристібніться та відкрийте вікна для свіжих новин. Ми починаємо наш інформаційний заїзд. Попри суворі екологічні обмеження, активну електрифікацію та загальні глобальні тренди, Toyota RAV4 змогла повернути собі звання найпродаванішого автомобіля у світі. У 2024 році саме ця модель вийшла на перше місце у глобальному рейтингу продажів, випередивши попереднього лідера Tesla ModelY, яка ще донедавна здавалася непереможною. На початку минулого року здавалося, що експансії Tesla вже ніщо не зможе завадити. Її кросовер ModelY очолював національні рейтинги продажів у десятках країн та мав істотний відрив від найближчих суперників. Проте не так сталося, як гадалося. Іронічно, але першість американський електромобіль втратив частково через фронтмена компанії Tesla Ілона Маска та його суперечливі дії й заяви, які, за словами аналітиків, вплинули на довіру до бренду. Цікаво, що витіснила Tesla не інноваційна електричка, а добре знайомий багатьом традиційний кросовер від Toyota, який оновили згодом лише у травні цього року. Тобто ця перемога дісталась не завдяки технічній революції, а за рахунок стабільності та перевіреної репутації. Ось якою тепер є трійка світових лідерів продажів нових автомобілів у 2024 році. Toyota RAV4 – 1 мільйон 187 тисяч авто. Tesla ModelY – 1 мільйон 185 тисяч авто. Toyota Corolla Cross – 859 тисяч авто. Так, відрив між першим і другим місцем складає лише близько 2000 одиниць. Це майже символічна різниця, але саме вона визначає переможця у глобальній гонці. І хоча фанати Tesla можуть вважати цю поразку тимчасовою, аналітики наголошують, темп, з яким RAV4 наздоганяв ModelY, був вражаючим. Варто також зазначити, що Tesla не залишилась осторонь. Компанія представила оновлення свого бестселера. Рестайлінгова Tesla ModelY Juniper вже доступна у продажу на деяких ринках, і в 2025 році боротьба між двома моделями обіцяє бути ще більш напруженою.
Juniper отримала зміни у дизайні, салоні та електроніці, тож можна очікувати відновлення конкурентоспроможності. Втім, позиції Toyota наразі виглядають непохитними. У десятці світових лідерів одразу 5 моделей цієї марки. А в рейтингу виробників Toyota залишається на першому місці з великим відривом. Це лише підкреслює майстерність компанії в управлінні модельною лінійкою, маркетингом і адаптацією до викликів ринку. На цьому фоні особливого інтересу набуває поява нового покоління Toyota RAV4, яке дебютувало зовсім недавно. Його вихід у продаж може ще більше зміцнити позиції японського бренду. За наявною інформацією, модель отримає покращену аеродинаміку, оновлений салон, сучасні мультимедійні рішення, більше систем допомоги водієві, а також повністю гібридну лінійку двигунів. І хоча майбутнє без ДВЗ поступово наближається, Toyota вкотре доводить, що навіть у перехідний період традиційні авто можуть не просто втриматись на ринку, а й перемагати. Тож глобальна боротьба між електрокарами та гібридами лише починається, і переможців визначить не лише технологія, а й довіра покупців, гнучкість виробників та якість самих машин. Їдемо далі. А зараз повернення знайомого імені, але в новому тілі. Nissan Leaf – електрокар, який для багатьох став першим кроком у світ електромобілів, тепер повністю змінив своє обличчя і став кросовером. Свого часу Leaf першого покоління був справжнім проривом. Так, він не був ідеальним, але зробив електромобілі доступнішими, особливо в Україні. Навіть зараз саме Leaf залишається найпопулярнішою електричкою з пробігом на AUTO.RIA. Але час змінюється, і Nissan теж. У новому поколінні Leaf перетворився на купе-подібний кросовер, ближчий до модних трендів і потреб покупців. Цікаво, що при цьому він менший за попередній хетчбек. На перший погляд може здатися, що новий Leaf став більшим за попередника, але це не так. Його довжина і колісна база трохи зменшилась, тож фактично він став коротшим і компактнішим. Натомість ширина і висота навпаки трохи зросли, тож візуальна машина виглядає масивніше, а ще краща аеродинаміка. Коефіцієнт супротиву лише 0,25, якщо вам це про щось говорить. Попри менші розміри, простору всередині обіцяють більше. Салон мінімалістичний, дворівнева панель, об'єднаний блок із двох 12-дюймових дисплеїв. У топових комплектаціях екрани на 14 з копійками дюймів. Акустика Bose з динаміками в підголівниках і навіть панорамний дах. Новий Leaf побудований на тій самій технічній базі, що й Nissan Ariya. Це сучасна платформа, яка добре знайома інженерам і вже показала себе на дорогах. Попереду звична підвіска MacPherson, ззаду багатоважільна конструкція. Але привід тільки передній, варіанту з повним навіть у планах немає.
У продажу Leaf з'явиться навесні 2026 року, спочатку в Західній Європі. В Україні ж ситуація складніша. Зараз у нас офіційно доступні лише Juke, Qashqai та X-Trail, але враховуючи, що новий Leaf теж кросовер, шанс, що він з'явиться в салонах, все ж є. Nissan знову змінює правила гри. Замість скромного електромобіля для міста ми отримали стильний динамічний кросовер, готовий до далеких поїздок і нової конкуренції. Як думаєте, чи повторить він успіх перших поколінь? Пишіть у коментарях, а ми їдемо далі. А тепер трохи краси, звуку і технологічного шику. Ferrari Amalfi. Нове купе, яке поєднує класику Gran Turismo з крутими інженерними рішеннями. Попередня модель Ferrari Roma з'явилась ще у 2019-му і з того часу залишалась без наступника. Але тепер її місце має зайняти новий Amalfi, зберігаючи все, за що GT-клас люблять. Двомісний салон, довгий капот, задній привід – усе як в кіно. Та не варто думати, що це просто оновлена Roma. Від неї лишився лише силует. В основі технології з інших моделей. 296 GTB, кросовера Purosangue та суперкара, назву якого вимовити я не зможу. А тепер найсмачніше – мотор. Під капотом добре знайомий V8 на 3,9 літра, але з новими турбінами, впорскуванням, вихлопом і прошивкою. Потужність 639 кінських сил, крутний момент 760 ньютон-метрів. У парі з ним нове покоління восьмиступеневого робота, адаптованого спеціально під цей двигун. Поки Ferrari не розкриває всі динамічні показники, але вже відомо – максималка 320 км на годину. Всередині все не менш серйозно. Одразу три дисплеї – 15 дюймів перед водієм, 10 по центру і ще майже 9 для пасажира. А ще нарешті повернулись механічні кнопки на кермі. Бо сенсорне – це красиво, але іноді хочеться натиснути по-людськи. Є й знайомі приємності: адаптивний круїз, система сліпих зон, утримання в смузі, масаж сидінь, камера на 360, бездротова зарядка і аудіосистема на 1200 Вт. Amalfi може здаватися схожим на Roma, але це абсолютно нова машина. Ferrari каже, що це Гран Турізмо нового покоління. Емоційний, потужний, комфортний і не схожий ні на що інше. До речі, якщо мрієте про Ferrari, загляньте на AUTO.RIA. Там знайдуться і Roma, і Портофіно, та й майже будь-яке італійське авто. Ставте лайк за швидкість, і ми їдемо далі. А тепер до новинки, яка вже доступна в Україні. Volkswagen Tayron. Tayron офіційно з'явився у дилерів і зайняв місце між Tiguan та Touareg.
Так, всі на літеру Т. Якщо коротко, то це для тих, кому звичайного Tiguan замало, а Touareg трохи забагато. Tayron більший, простіший у місті, але значно місткіший усередині за Tiguan. І головне, три ряди сидінь тепер можна мати навіть у Volkswagen середнього класу. Довжина кузова 4770 мм, а колісна база стала довшою на 11 з гаком сантиметрів у порівнянні з Tiguan. Це дозволяє поставити в салон третій ряд сидінь, щоправда, за доплату, навіть у топовій комплектації. В Україні Tayron доступний у двох версіях – Elegance та R-Line Platinum. Базова Elegance отримала адаптивний круїз, акустичне скло, безключовий доступ, 18-дюймові диски та повний набір LED-оптики. А ось топова R-Line має більше зовнішнього декору, панорамний дах, матричні фари, кращі матеріали в салоні і, головне, інший двигун. У базі Tayron оснащується турбодизелем на 193 сили, а в топовому виконанні пропонують бензиновий мотор TSI на 265 кінських сил. Обидва з повним приводом. Щодо цін, 2 мільйони 87 тисяч стільки коштує базовий Tayron Elegance. 2 мільйони 328 тисяч – ціна топової версії R-Line з дизелем. А якщо хочете третій ряд сидінь, додамо ще 40 тисяч гривень зверху. Tayron – це той самий практичний кросовер, але вже з претензією на комфорт Touareg. І, судячи з усього, він займе свою нішу дуже швидко. І хочеться нагадати, що такий Tayron ви вже можете знайти у нас на AUTO.RIA. Їдемо далі. А зараз несподіваний союз. Ineos Automotive і Chery можуть об'єднати, щоб створити новий гібридний позашляховик. Ineos – це молодий британський бренд, який випустив перше авто лише у 2022 році. Їхній рамний позашляховик Гренаді зібраний буквально з усього світу. Від BMW – мотор, від ZF – коробка, від Tremec – трансмісія, італійські мости, американські диференціали. І ось тепер можливе партнерство з Китаєм. Автокар пише, що Ineos веде перемовини з Chery, щоб використати платформу бренду iCar, який щойно представив нову модель iCar V27. Забагато важких і нових назв, ну правда ж? Але це ще не все. Весь цей клопіт через екологічні норми. Європа дає лише 3 роки, щоб зменшити викиди. А Fusilier – новий компактний електропозашляховик від Ineos, ще й досі в розробці. Але китайці вже мають готове рішення для гібрида. 1,5-літровий бензиновий мотор працює тільки на генератор, батарея 22-33 кВт годин, електромотори до 450 кінських сил. А запас ходу до 200 км взагалі без бензину. Автокар вважає, що Fusilier може використовувати не лише гібридну систему, а й інші частини від iCar V27, які надсилатимуть на французький завод. До речі, Chery нещодавно купили завод у Барселоні, де раніше збирали пікапи Nissan Navara, та Renault Alaskan. А ще вони вже домовились із Land Rover про випуск нових фрілендерів. Ця назва має стати самостійним брендом. Тож, хто зна, може, наступним партнером стане саме Ineos. І їдемо далі до останньої новини. А тепер до ювілейної класики. Yamaha святкує 70-річчя і випускає оновлений YZ450F – один із найтехнологічніших байків у мотокросі. Це саме той мотоцикл, який має перемоги в AMA, MXGP та інших серйозних серіях. А ще це перша модель, де з'явився ECU Lock, щоб ніхто не вкрав, і додаток Power Tuner App, де все налаштовується прямо зі смартфона. У 2026 році байк оновили. Що змінилось? Ну, по-перше, нова алюмінієва рама. Жорсткіша, стабільніша, краще поводиться у поворотах. По-друге, зчеплення. Тепер воно гідравлічне, тобто натискати легше, працює стабільно. І головне – мотор. Він залишився 450-кубовим, чотирьохтактним і з одним циліндром. Але його серйозно допрацювали. Тепер двигун краще тягне на низах, став еластичнішим. Є новий легкий маховик і поршень з меншим тертям, кращий впуск, титанові клапани і сухий картер. Так, усі ті круті штуки, які тільки є. І, звісно, сучасні системи для запеклих райдерів. Launch Control і Traction Control. Також встановили резонатори, щоб зменшити шум. Оновили вилку, поставили новий амортизатор Kayaba. Байк став ще легшим – 111 кг. Потужність 60 кінських сил. Сидіння на висоті 965 мм. Кліренс 335 мм. Бак 6,2 літра. А для справжніх фанатів Yamaha готує святкову серію 70 Anniversary Edition з червоно-білим оформленням і золотими дисками. Це омаж легендарній YZM400F, першому чотирьохтактному переможцю в MXWC та суперкросі AMA. До речі, цей красень 2025 року вже є в українських салонах. Тож сподіваємось, що й оновлені 2026 приїдуть скоро і не занадто подорожчають. Новинки подивились, тепер саме час порівняти, обрати і, можливо, навіть поїхати на тест-драйв. Зазирніть на AUTO.RIA, там знайдете все – від заряджених спорткарів до найнадійніших сімейних кросоверів. І головне, дуже велика кількість перевірених авто, за які не треба буде хвилюватись. На цьому все. Дякуємо, що були з нами. Пишіть у коментарях, яка новина сьогодні вас здивувала найбільше. І не забудьте лайк, підписка, дзвіночок, бо в нас ще багато-багато цікавого. Огляди, новини, шоу, тести. З вами була Євгенія Семехіна і до зустрічі вже зовсім скоро.